Шосткинця Віталія Шумея, який отримав поранення голови на Донеччині, прооперували в Іспанії. Про це Суспільному розповіла чернігівська волонтерка Ірина Тимофєєва. Операція відбулася 13 травня. Тривала вона близько 4 годин і пройшла успішно. Зі слів Ірини Тимофеєвої, за весь час перебування в Іспанії Віталія готували до цієї операції. Для цього йому необхідно було набрати вагу. Це друга операція, яку провели Віталію Шумею іспанські медики. Зі слів Ірини, Віталій пробуде в Іспанії до повного одужання. Його можуть вже посадити, возять на вулицю, де він отримує вітамін Д. Він робить вже рухи руками і ногами. Батько сказав, що Віталій вже намагається говорити, розповіла волонтерка. Нагадаємо, Віталій Шумей втратив можливість пересуватися, говорити і самостійно їсти. У серпні під Авдіївкою він отримав мінно-вибухову травму і перелом черепа з обох сторін. Переніс 3 операції на голові, лікувався у Дніпрі, Києві, а потім у Чернігові. За час перебування у госпіталі у Барселоні стан Віталія значно покращився. Поруч із бійцем весь час перебував батько, який читав йому вголос книжки, а ще повідомлення від людей з побажаннями одужати.